Останні сім місяців театр дуже змінився в своїй діяльності, ми вимушені були змінитися, але ж головним завданням для театру залишається творча діяльність, показ вистав, чим ми й займаємося останні сім місяців.
Ой, хлю-хлю, біжать вагони, то вгору, а то вниз.
І на сьогоднішній момент я можу офіційно заявити про те, що Полтавський театр ляльок найбільше серед українських театрів здійснив показів вистав. Це понад двісті вісімдесят вистав за цей е, період. Крім того, театр, безумовно, займається допомогою людям, які є внутрішніми переселенцями. Створено хаб, і на сьогоднішній день прийнято і надано допомоги більше ніж п'ятдесяти тисячам переселенців. І обсяг цієї гуманітарної допомоги, яку ми надавали людям, перевищує двісті п'ятдесят тонн. Театр, безумовно, працює в межах області без зупину. І ми буваємо і в найвіддаленіших наших районах. Найдальше ми були, мабуть, це Сенча Лохвицького району, двісті п'ятдесят кілометрів в один бік. Ми буваємо і в Горішніх Плавнях, і в Кременчузі, і Полтавський район, і Миргородський район, і Гадяцький район. Ми кругом в усіх абсолютно територіальних громадах. Театр налічує на сьогодні дев'яносто чотири вистави. Із них е, основна маса, п'ятдесят вистав, ми показуємо нашим глядачам, які мають можливість бути на виїзді.
Знають всі поля, я серце своє ті пісні вивчала.
Ми не залишаємося, ми є е, саме тим інструментом, який лікує душу в такий е, важкий час для нашого народу. І, безумовно, зупинятися ми не будемо, ми долучаємо всіх.
Та ну вас, пустуни! Братику, а, братику, ти куди? Що? Ти куди?
Ми не зупиняємось, ми творимо далі і створюємо зараз нові вистави, які також будуть, будуть показуватися на виїзді.
І не тільки лікуємо, а і маємо такий напрямок, як соціалізація і адаптація в сучасних умовах, тому що умови незвичні, незвичні для всіх, не тільки для дітей, а й для дорослих. А цьому треба вчити. І ми вчимося самі і допомагаємо людям.
Дітвора, давайте згукаємо наших артистів бурхливими, бурхливими оплесками. Ану, гучніше, гучніше! Можна ніжками, ніжками потупотіти!
І мистецтво воно завжди було ліками, є ліками і буде ліками.